<laughs> Привіт! У мене є свіжий борщ, будете? Чого, ні? Тільки зварила.
Я дам отак сейчас.
З зубками, зубками.
Представляєш?
Люся, зубками.
В шокі від тебе.
Ой, ну я в шоці.
Ну це вообще. Какого ти перця даєш?
Ох, і гризанула.
Є там щось за спирт или що-небудь?
Да, да, заху...
Та ні, нема нічого тут. Вона так покузе. Що ти хоч?
Прику...
Прямо, да, ти хочеш, щоб кров ще пішла.
Придавила. Так, заходьте в хату, бо холодно, жарко. Холодно.
Холодно. Що таке?
Привіт вам.
Ну, успокойся.
Заходьте, заходьте. О.
Я ж хотіла з неї там по те саме.
Да, та я знаю, що ти ж її любиш, а вона таке.
Да. А вона ж, а вона ж оце мені таке зробила.
О, хай гуля на дворі, закривай, Толя, закривай.
Що не закривається?
Ах ти ж жопа мала.
Воно ж не закривається.
Та закриється, то, видно, зачепилась. Ну, проходьте, проходьте, проходьте.
Да, да, клас, клас.
Ой, проходьте, я рада, що ви...
Привіт, <laughs> поближе.
Я думала, ви вчора, чи ви завтра приїдете.
А, завтра?
Ну ми ж так не винуждено сьогодні, ну як, да, як, як сказати, ну не на целенаправленно їхали до тебе.
Да.
Ми їхали в город, їдемо, ми на...
А, ви зараз їдете тільки в город?
По, по делам, да.
Да, Тоня, ми розвозимо, ми розвозимо черешні,
Те треба.
Гуманітарку.
гуманітарку, ми не <laughs> знаємо, в общем.
А хто їх рве?
Ось ось сьогодні рвав бідний,
Бідний Толічка.
А хто
сьогодні.
А в нас шпаки їдять.
ж? І в нас їдять.
Та в нас теж ж їдять, переселенці.
Хай їдять, їм теж їсти хочеться.
Повеземо переселенцям на черемушки, віддамо это.
Угу.
От. І ось тобі
О, чи...
Подарунок.
Ой, дякую.
маленький подарунок. Це я прихопила так.
Дякую. Ой, дякую.
Ну, я купила його вже декілька днів назад, але просто не вийшло заїхати до тебе.
Ага. Дякую. Дай Боже, щоб я її не поламала.
Ну, нічого страшного.
Що ти її поламаєш?
Тоня, ну, пола...
Та ну, в мене була гарна і поламалась. Це ж
Та ні.
Тоня, ну, пола...
Китай, чи це ні?
Ну і це теж Китай.
Китай, ага.
Тонечка, в мене теж Китай, і нічого, слава Богу.
Так.
Поламаєш, купимо ще.
Ну, нічого. Е, е, компотик, да?
Да, полстаканчика компоту.
Зараз, раз. Добре. А, тобі підогрівати?
Е, трошки да, бо я пробую, він холодний.
Да, добре. Нічого не хочете, Толя хоч компот випив. Ну, все одно, дякую, що ви заїхали. Так ви завтра заїдете?
А, обов'язково.
Да, заїдемо, Тонечка.
Да, да, я, я буду...
Я думаю, оце ми поміркуємо, поміркуємо, і на чотири часа, я думаю, що якщо тобі удобно, то все, на чотири часа і приїдемо.
Ой, дуже удобно, дуже дякую, дякую, добре, домовились.
А зараз поїдемо в город, нам ще потрібно заїхати.
Ой, так, теж треба, ну.
Ми нічого не їли, ми з собою забираємо. Все,
<laughs> Ну, то Толя міг би й не показував.
свій пайок.
Я наварила борщу, а вони не захотіли. Каже Люся, що ти сказала? Ми тут не хочемо.
Да, повтори те, що ти казала, тільки з виносом додому. От ми завтра, ми завтра пообідаємо вдома, а тоді приїдемо до тебе.
Ага, ось так було. Ну, добре.
Ну, злюка ти мала.
Дивіться, що вона робить. Ага, Люся хоче подивитися, що я тут наробила.
Тонь, такі помидорчики, слава Богу, стали. А ще я тобі хочу дати пропозицію. В Романковських новостях є такі, ну, якби услугу, не услугу, е, по п'ятдесят там гривень чи по скільки, сама, е, самі рвуть черешні.
Ну, не знаю, подумаю, мені щось. Я шпакам віддам.
Ну, чого не надо? Ну, чого не, Тонь, ну, я вважаю, що вообще дуже, дуже доцільно.
Да. Ось дивися, дивися, що твій чоловік робить. Кажу, щас він не то. Мені буде робити зауваження, він подивися, що... <laughs> Хорошо, Толя, не будемо про це говорити.
Ну, ти тільки сказала, а тут уже, чи подумала, а тут уже...
Добре. Ну, дивися, що, що тут тріш... Ох, ти від, этот, зняли мені одну.
Ой, тут у тебе добавилося, там добавилося.
Да.
Ну, в общем,
От тепер мені що це хочеться отуди е, червоних камінців і посадити, знаєш що? Очіток камчатський.
що воно таке?
Я тобі покажу, у мене отам він є.
Хорошо, покажи.
Ага. Ну, я не встигаю все прополоть. Бачиш, яка жара.
У тебе так чистенько, все так гарненько, все просто, Тонічка. Ти молодець, ти молодець.
Ну. Ой, ще в таку жару.
І ще в таку жару.
Ну.
Кругом порядочок, кругом гарненько.
Дякую тобі.
О, эти розочки відквітують уже скоро.
Ой, та вони так швидко, Люся.
Да, да.
Ну, прям, як ті роки, так вони дуже так довго, а це так взагалі.
Ой, огурчики, огурчики так нормально підняли, і помидорчики крила піднімали, вообще хорошо.
Раз і все. Ага, піднялись, слава Богу. Ой, та ну, я на слідуючий рік, як доживемо, і все буде добре. Я отут не буду садити, я тут агроволокном закрию, а перенесу туди. Мої часник не їдять скільки багато.
А, от все правильно. Правильно, правильно, правильно.
Потім трави отам, вони теж не їдять скільки багато.
Да, да. Да, Тонечка.
І оце я собі трішки ще полегшу. Бо, як Наталя каже, тобі, бо тут застелить оце агроволокном, а я говорю, так тут багато квітів, я тут не... Ні.
Ну да, воно тут трошки якби так.
Тут уже мені то вже... А ось у Віка мила машину і килимки забула.
А оту полосу буде вообще закриєш і буде набагато менше.
Да, закрию зовсім, закрию. Ідем, я тобі покажу.
Ідем. Китайський чи який?
Е, покажу камчатський можжевельник.
А, камчатський. Камчатський.
Ага, ось він.
Можжевельник.
Ой, не можжевельник, вибач, цей очіток.
А, очі так.
Очіток, ось він, дивися.
Ти казала. А, оце?
Да, оце він, ну я оцей чіпати не буду. А в мене он є під, е, е, бачиш, воно під ялівцем.
А, воно, бачу, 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 да, бачу, бачу.
Оце я його візьму і буду потихеньку розсаджувати.
Диви, як красиво это, квітує ще даже.
Угу, угу.
Гарненько.
Непогано.
Гарненько. Ой, ну, в общем, кругом все так гарненько, чистенько підсушила, зробила, по,
От.
А твої ж гвоздички бачила, як квітують? І досі там квітують.
Гвоздички. Які мої гвоздички?
От і ж цвітні, що ти привезла. Гвоздички ж ти мені, да, ти ж й забула.
А, да, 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 да. Я забула, Тонечка, думаю, які. От, бачиш, от.
Забула, гарно.
Забула.
Ну, в тебе там ще одна єсть. Що?
Пообрізала.
Да, так он же я понасаджувала, бачиш, і тут. Ось ось я наживцювала, дивися скільки. Бо в мене там і, і підписниця хоче теж, і оце ж і Віки надо, буде.
І що буде оце?
А це ж я так насадила оце. Оце ж я так насадила. ФЕНДІ, не трогай Люсю.
Так, ФЕНДІ, не трогай, все, пока.
<laughs> Не трогай Люсю.
Пока. Тонечка, ми поїхали.
Да, давайте.
Все, пока.
До завтра.
До завтра. До завтра.
Пока-пока.